На цей день ми спробуємо, ти подивишся на себе, нічого не потрібно купувати, ти переспиш з цією думкою. А якщо людина самостійно ходить, я на зв'язку, я кажу, що приміряти, вона фотографує себе, я кажу, все, нічого не беремо, нічого не потрібно. По-перше, ми одразу забираємо страх, знаєш, що мені потрібно змінитися. Це як чоловіки, які бояться, там, що їх змінять у відносинах. Але потім людина спить з цією думкою, і вона справді відчуває, а як мені було в цьому одягу, а мені було добре, а я відчувала себе красивішою, сексуальнішою. Дуже часто жінки бояться відчути себе сексуальнішою. От саме сексуальність, насправді там вже дуже багато сили жіночої, а жінки бояться, тому що ну, це може бути вульгарно, чи це може бути дуже занадто відверто і тому подібне. І вони бояться, але коли залишаєш себе з цією думкою, людина дійсно повертається. У мене клієнти, які там на третій день ідуть і кажуть: Аня, я була не готова, але я подумала, я хочу спробувати. І людина пробує, вона не буде ходити в тому, в чому їй некомфортно, тому що одяг – це як наша друга шкіра.